Указом Президента України було оголошено загальну мобілізацію. Хочу нагадати, що захист вітчизни є конституційним обов'язком кожного громадянина, оскільки оборона країни належить до найважливіших функцій держави і є справа всього народу. В статті шістдесят п'ять Конституції України зазначено, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. І виконання законодавства України, саме законів України про оборону, про загальний військовий обов'язок, військову службу є справою честі і гідності кожного громадянина. І кожен громадянин повинен внести вклад щодо збереження територіальної цілісності держави та мирного життя народу. Тому що якщо ми сьогодні не збережемо нашу державу, то її завтра не буде у наших дітей і внуків. І зараз я постараюсь коротко відповісти найбільш, на найбільш актуальні питання, які, які задають в засобах масової інформації, а також глядачі. По-перше, що таке мобілізація, що таке призов, що таке резерв, чим воно все відрізняється. Значить, мобілізація – це комплекс заходів, що проводиться з метою планомірного переведення національної економіки, органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а Збройних сил України, військових формувань на умовах особливого періоду, а Збройних сил і інших військових формувань переводить на штати воєнного часу. Військовий резерв – це складова Збройних сил України або інших військових формувань, що складається з резервістів і є запасом особового складу для комплектування частин та підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань. Призов на військову службу – це процес вивчення, оформлення документів, проведення медичних оглядів та направлення військовозобов'язаних до військових частин або навчальних військових підрозділів для комплектування Збройних сил України. Яким чином проходить мобілізація і які правила? Мобілізація, як вже було зазначено, двадцять четвертого лютого було оголошено указ про мобілізацію загальну, і в державі проводиться мобілізація протягом дев'яноста днів. Протягом дев'яноста днів територіальні центри комплектування проводять призов, але продовжень, але термін виконання обов'язків військовозобов'язаними, які призвані по мобілізації, буде обумовлений обстановкою, яка буде складатися в державі. Призов військовозобов'язаних і техніки з національної економії, економіки відбувається відповідно мобілізаційних планів, а також відповідно законодавства, яке регулює цей процес.
Значить, кого першочергово мобілізують, чи відправляють відразу на передову, як навчають тих, хто не має досвіду проходження військової служби? Почну спочатку. В першу чергу комплектування бойових військових частин у нас проходило за рахунок резервістів першої черги, а також резервістів, які уклали контракт на проходження служби у військовому резерві. Такі категорії громадян були направлені безпосередньо до військових частин, вони не потребували додаткової військової підготовки і їх відразу можна було залучати до виконання завдань щодо оборони держави. Решта категорій громадян також вже залучаються до мобілізації. Громадяни, які раніше проходили службу і мають відповідний досвід на певних посадах, вони також можуть бути направлені безпосередньо до військових частин. А громадяни, які раніше не проходили службу, але підлягають мобілізації, вони в обов'язковому порядку направляються до навчальних центрів Збройних сил України, де проходять відповідну підготовку і після того тільки направляються до виконання до військових частин бойових з метою виконання завдань з оборони. Щодо порядку мобілізації внутрішньо переміщених осіб. В зв'язку з активними бойовими діями сотні тисяч громадян були змушені покинути свої домівки і переміститися із, як правило, Східної України в західні регіони нашої держави. Такі громадяни, військовозобов'язані, які підлягали мобілізацію на кожен на своїй території, в обов'язковому порядку повинні стати на військовий облік за місцем фактичного перебування. І після того, як вони мають стати на військовий облік за місцем фактичного перебування, вони відповідно законодавства, точно в такому ж встановленому порядку, як всі інші категорії громадян, можуть бути залучені до мобілізації і подальшому направлені до військових частин або навчальних центрів. Щодо розподілу по регіонам мобілізованих. Розподіл військовозобов'язаних для призову по регіонам законодавством України не передбачений. Все це визначається мобілізаційними планами і вони можуть бути направлені до тих регіонів, до тих військово, військових частин, де це необхідно. Найближчі плани на мобілізацію через військовий стан. Щодо планування наступних кроків, скажу наступне. Значить, мобілізація проходить згідно наміченого мобілізаційного плану. Цей план визначає і подальші наші кроки. Все воно поки відбувається сплановано і, і він, можливо, його коригування, звичайно, відповідно обстановки, яка склалася.
Щодо, якщо є скарги стосовно мобілізації, коли звертатися? Для цього спеціально створено і працює гаряча лінія Міністерства оборони України. Її телефони нуль вісімсот п'ятсот чотириста десять, також нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два, також нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят чотири сорок чотири дев'яносто дев'ять, або всі ці контакти можна знайти на офіційному сайті Міністерства оборони України. Ну, також, якщо громадяни бачать зловживання, які виходять за рамки законодавства, то, звичайно, вони можуть звертатися також до правоохоронних органів з метою реагування. Як наразі відбувається проходження військової служби строковиками? Ну, тут слід зазначити, що на період мобілізації звільнення військовослужбовців строкової служби і як і призов на строкову військовослужбовцю не проводиться. Загалом проходження службової строкової військової служби на період воєнного часу з законодавством нічим не відрізняється. Але зазначу, що військовослужбовці військової служби строкової, як правило, проходили службу в частинах забезпечення в тилових районах бойових військових частин. До завдань в зоні операції Об'єднаних сил вони не залишалися. Тому і зараз їх спеціально в зону цю ніхто не направляє. Але є, можуть складатись обставини, коли і на вже вчорашній мирній території будуть бойові дії, ці військовослужбовці на рівні зі всіми будуть залучені до оборони цих військових частин і, і обороняти нашу державу зі зброєю в руках. Значить, таке питання, яка ситуація з резервістами? Ну, стосовно цього я можу вам з певністю сказати, що вже значна частина, навіть не значна, а майже сто відсотків резервістів, що перебували у нас на обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вже убули до своїх бойових військових частин і сьогодні виконують завдання з оборони. Тому зараз ми вже проводимо мобілізацію військовозобов'язаних, які не входили до резервістів першої черги, а інших категорій. Питання, чи можлива процедура переходу з територіальної оборони в Збройні Сили України і навпаки, яким чином? Ну, відповідно Закону України про основи національного спротиву, сили територіальної оборони є окремим родом Збройних сил України, тобто є Збройними силами України. Тому переміщення між видами, родами Збройних сил України можливо і відбувається, і відбувалося відповідно рішень відповідних начальників. Нічого нового тут немає, як в мирний час воно відбувалося, так і зараз може відбуватися у разі необхідності.
Питання стосовно жінок-військовослужбовців. Жінки-військовослужбовці будуть від, від, мобілізуватись на рівні з чоловіками, які військово-службові спеціальності потрібні. Значить, в воєнний час жінки, які перебувають на військовому обліку за відповідними військово-обліковими спеціальностями, можуть бути призвані в військові частини на військову службу. Наразі, наразі такої необхідності немає, але в окремих випадках вони можуть бути мобілізовані за найбільш дефіцитними спеціальностями, такі як медичні, зв'язок, обчислювальна техніка, радіоелектроніка тощо. Але слід зауважити, що станом на сьогодні жодна жінка не була мобілізована без її згоди. Поки що такі, така необхідність не настала. Також такі проблемні питання відкриваються, що наразі багато скарг щодо того, що у Західній Україні мобілізують в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, а не мобілізованих. Ну, вважаю, що такі скарги поки що є необґрунтовані, таку статистику ніхто не проводив. От, це думка окремих громадян. От, і додам, що, що зараз в період активних бойових дій всі ми бачимо, що у територіальних центрах комплектування соціальної підтримки дуже багато добровольців, бажаючих вступити на військову службу і захищати, обороняти державу. Дуже великі черги, і працівники територіальних центрів комплектування, вони не мають просто змоги вибірково як-то підходити до того, кого призивати, кого не призивати. Тому це все відбувається на, поки що, можна сказати, на добровільній основі, і такої підстав для цього ствердження немає. Мобілізація проводиться на всіх рівних умовах для всього населення, як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих осіб в тих регіонах. Також така проблема, що людей через пару днів навчань направляють на передову. Ну, я вже сказав, що, що на передову можуть бути направлені особи, які раніше проходили військову службу і мають досвід проходження служби на посадах, на яких їх призивають. А військовозобов'язані без досвіду проходження військової служби, без досвіду перепідготовки.
Питання, знайдіть нас у Фейсбуці. Нагадаю, що о першій годині у нас відбудеться наступний брифінг щодо роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій в умовах воєнної агресії. І спікером цього брифінгу буде Геннадій Герасимчук. Будемо раді вас вітати на ньому. Дякую вам за